До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо», у студії Ірина Коваль. Про найголовніші події просто зараз. Спецпредставник США з питань України Кіт Келлог прибув до Києва. Як повідомляє Суспільне, на вокзалі Келлога зустріла посол США в Україні Бріджит Брінк. Коментуючи свій візит до Києва, Келлог сказав, що це шанс провести хороші потенційні переговори. Він запевнив, що в США розуміють необхідність гарантій безпеки для України і готові надати необхідне. А загалом, за його словами, частина його місії – слухати і донести почуте президенту Трампу. Європейський Союз погодив новий пакет санкцій проти Росії. Це вже 16-й з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. За інформацією Financial Times, до списку обмежень додали 13 нових банків, 73 танкери так званого тіньового флоту, а також поступову заборону для країн ЄС на закупівлю окремих видів російської алюмінієвої продукції. Формальне затвердження 16-го пакету проти РФ відбудеться в понеділок, 24 лютого, під час засідання Ради міністрів ЄС із закордонних справ у Брюсселі. Правоохоронці розшукали ймовірних винуватців теракту у Миколаєві. Служба безпеки затримала 4 неповнолітніх російських агентів. Ними виявилися мешканці Полтавщини віком від 14 до 17 років. Юнаки виготовили саморобну вибухівку, сховали предмет у рюкзак і передали 42-річній поплічниці. Фігурантка не знала про вибухівку і мала передати наплічник місцевому жителю. Росіяни активували вибуховий пристрій біля кафе у центрі Миколаєва. Трагедія сталася 14 лютого. Загинули троє військовослужбовців, ще семеро дістали поранення. Виконавиця теракту також загинула на місці. Неповнолітніх фігурантів затримали. Їм загрожує довічне ув'язнення.
Правоохоронці затримали чотирьох неповнолітніх за місцем їх мешкання. Під час проведення обшуків працівниками Управління Служби безпеки України, поліції Миколаївської та Полтавської областей було вилучено ряд мобільних телефонів, у яких зафіксовано контакти із спецслужбами РФ. Також вилучено знаряддя та компоненти для виготовлення саморобних вибухових пристроїв.
У Миколаєві прогримів вибух. Перед тим у повітряних силах Збройних сил України повідомили про швидкісну ціль у регіоні. Інформацію про вибухи підтвердив міський голова Олександр Сєнкевич. Зараз з'ясовують можливі наслідки вибуху.
106 дронів знищили цієї ночі наші оборонці неба. Ще 56 безпілотників локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні 167 шахедів. Також вдарили двома балістичними ракетами «Іскандер» по Сумщині. Протиповітряна оборона працювала у 14 областях. На Київщині, Одещині, Черкащині та Запоріжжі зафіксували падіння уламків. Вночі росіяни атакували дронами Хмельниччину. Внаслідок обстрілу зайнялася пожежа, також пошкодження автомобілі, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. На місці працюють екстрені служби. Попередньо обійшлося без постраждалих. Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два біноклі із далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. В пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Кожен ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – 910 тисяч гривень. Долучайтеся, підтримайте бійців будь-якою сумою. Сили оборони знищили першу північно-корейську САУ на території України. Про це повідомили Сили оборони, Сили безпілотних систем Збройних сил України. Оператори 412-го полку «Немесіс» завдали влучного удару по артилерійській установці «Коксан». Зазначу, ця САУ має гармату калібром 170 мм з дальністю стрільби до 60 кілометрів. У КНДР її створили для завдання ударів по столиці Південної Кореї Сеулу. Тепер Збройні сили РФ використовують її у війні проти України, намагаючись компенсувати втрати своєї артилерії, повідомили у силах безпілотних систем. Вкрала гроші на ремонті дитячої лікарні. У Києві правоохоронці підозрюють посадовицю комунального підприємства у розкраданні майже 1,5 мільйона гривень. Про це повідомили у Національній поліції. 59-річна посадовиця уклала договір із приватною фірмою на ремонт дитячої поліклініки на Вигурівському бульварі. На це з державного бюджету виділили майже 18 мільйонів гривень. Однак роботу виконали неякісно, а будівельні матеріали закупили по завищеній ціні. Після проведення експертних досліджень правоохоронці викрили корупційну схему. Посадовиці загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
У Кропивницькому відтворили одяг, який носили жителі регіону в дорадянські часи. Мета проєкту – показати справжні образи тогочасних українців замість спотворених радянською владою. Унікальну етноколекцію бачили наші журналісти.
Автентичні строї для чоловіків, жінок і дітей відшили у Кропивницькому. Це точні копії одягу, взуття і прикрас, що носили на Кіровоградщині століття тому. На створення реплік ініціаторів проєкту надихнули старі світлини та одяг. Їх команда 7 років збирала по крупицях у експедиціях селами. Деякі скарби знаходили на горищах та у розвалених хатах. Підсумком цієї роботи стала фотосесія. Приміряти одяг, як у предків, запросили місцевих жителів.
Ми почали розуміти, що українці ось саме так виглядали дорого, елегантно, дуже стильно, а не так, як ми раніше завжди бачили їх, ну, образ там, в куфайках, у чоботах, дуже некрасиві, спотворені образи, якими не є насправді українці.
Починали автори ідеї із себе. За власні кошти відшивали репліки спідниць, керсеток і кохт. Їх одягали на свята, публічні заходи та на роботу. Побачивши замилування людей, запустили масштабний проєкт із відродження автентичної культури.
В цих манекенах репліки на традиційне вбрання, і навпроти них ми стараємося вже виставляти, щоб показувати нашим відвідувачам, що дивіться, ось за зразком цього елементу вбрання пошитий ось такий вже новий. І ми завжди проговорюємо, що автентичну річ ми не маємо права носити, не дай Бог різати, спотворювати, переробляти на щось.
В обласному краєзнавчому музеї зберігається небагато одягу, який носили жителі краю у 19-20 століттях, розповідає його директор Борис Шевченко. Він демонструє стрій, який побачили на світлині у селі Бандурове Олександрівської громади.
Працівники музеїв в радянський час не були зацікавлені з огляду на ті вказівки, як формувалися музеї, зберігати такі речі. Ну, а час пройшов, і зараз ми маємо лише поодинокі експонати, які пережили той час і потрапили вже шляхом того, що людина там принесла до музею, каже, дивіться, в мене є така там сорочка, такий предмет одягу, от, чи вам буде цікаво.
Кожен стрій майстрині проєкту відтворили до найменших деталей. Часто у хід йшла й тканина з бабусиних скринь. Цей одяг можна не лише побачити у етнолабораторії «Баба Єлька», а ще й приміряти і сфотографуватися у ньому. Активісти сподіваються, що це стане доброю традицією для кропивничан. А глобальна мета – зробити традиційний одяг модним.
І ходить зараз із сучасним взуттям, із сучасною футболкою, сорочкою, топом. Тобто можна ж компонувати із сучасними елементами вбрання, наприклад, оці традиційні спідниці.
Наші предки носили вишиті сорочки, керсетки, юбки, спідниці, красиві хустки і шкіряні чоботи, а не шаровари, валянки і куфайки, у які їх зморених голодом і війною нарядив Радянський Союз. І саме цю культурну спадщину маємо передати дітям, наголошує історик Борис Шевченко.
Задамось питанням, а що ми нашим нащадкам зберегли і передали? Чи якісь традиції, чи вони просто будуть думати, що вони жителі світу, да, і все, що як кажуть, і вдягатися по тому, що модно там в Сполучених Штатах Америки чи в інших країнах. Оце важливо передавати оці речі, передавати культуру. І цей проект, власне, і про це. І я тішуся від того, що став частиною цієї важливої роботи.
Загалом у рамках проєкту відшили 10 строїв. Робота над репліками тривала близько року. Надалі колекцію планують розширювати. З Кропивницького для телеканалу «Еспресо».
Ми з вами побачимось менш ніж за годину. Більше читайте на нашому сайті Еспресо ТВ, а буквально за мить етер продовжать мої колеги Леся Вакулюк та Андрій Сайчук.